Обласної організації Народної партії.
Відповідаючи на запитання журналістів стосовно розгляду Верховною Радою проекту державного бюджету на дві тисячі дванадцятий рік, народний депутат України Микола Рудченко, зокрема, зазначив.
Баранівка і Радомишль. Три, п'ять додатково. Хочу також сказати, що область отримує досить серйозні кошти. Хотів би назвати ті об'єкти, які вже сьогодні є у переліку державного бюджету на дванадцятий рік. От, принаймні, у Романові давно будується лікарня. Вона вже є забита, і вісім мільйонів коштів у державному бюджеті. У Радомишлі дуже давно будується поліклініка на триста відвідувань. Два роки практично ніякої роботи на її не ведеться. На слідуючий рік передбачено чотири мільйона коштів. Я думаю, що таким чином за рік-два можна буде завершити і цю поліклініку. Дільнича лікарня із поліклінікою у селищі міського типу Чоповичі Малинського району. Вона у цьому році будується, передбачено на слідуючий рік чотири мільйони коштів. Школа у Черніхові, будівництво, яка, я думаю, що буде, переконаний, введена в слідуючому році. <clears throat> У році введена шість мільйонів вісімсот сорок три тисячі вже виділено, передбачено в бюджеті. І оголосити роком чи
Відродження сільськогосподарських підприємств – одна із складових національної ідеї, вважає народний депутат України Микола Рудченко.
щоб люди були і президент, і уряд. Сьогодні говоримо про те, що треба відновити, великому жалю відновити, воно все ж було, крупнотоварні сільськогосподарські підприємства. Можливо, це не всі сьогодні сприймають, але пройде ще десять років, головним мірилом в світі будуть енергоносії, вода і харчування. Хоча б я поставив би безпеку харчування на перший план. Оце буде і національна ідея.
Також Микола Рудченко повідомив, що братиме участь у наступних виборах до Верховної Ради по мажоритарному округу, якщо буде ухвалений відповідний закон.
Напевно, мене прізвище безпеки нашої держави. Те, що, напевно, я буду йти, це точно, але не визначився до кінця. Може, це буде Житомир, а може, це буде Малинський виборчий округ. Якщо прийдуть, ну, з якогось іншого округу, я теж подумаю над цим питанням. Але мене саме головне тішить те, що от люди, ну, вже, напевно, від цих таких подачок, які є гречано, гречано-олійних і все інше, відходять і думають за майбутнє. Тому що, ну, повинна і громада брати на себе ж відповідальність, кого ж ви обрали. Я буду йти по мажоритарці.
Микола Рудченко відповів і на ряд інших запитань журналістів.
Депутат. Я хочу сказати, що